Я хотів би вам сьогодні показати ось це кущ полки. Ось цим апаратом я вже не можу вибрати цей кущ, вибираю класичним. Ось таким. Дивіться, наскільки сильна коренева система в полки. Дивіться, яка сила куща. Бачите? Дивіться, скільки тут ріжків чи рожочків. Це сила. Цей кущ дуже-дуже сильно рослий, якщо йому сподобається місце. Тобто це в мене таких два сорти є: полка і мальвіна ще, теж така сильно росла. Тобто вони в мене ростуть, ось дивіться, через 40 сантиметрів. Це кущик тільки відновлюється, але його садити треба через сантиметрів 50. 40 це мінімум, і це вже буде загущена посадка. Тобто, хто буде мати полку і буде садити, полку садити через 50 см. Тому що вона дуже-дуже сильно росла. Коренева на неї система, диви, яка сила, яка в неї. Ріжків тут безліч. Тобто вона затягує все місце, яке є вільне, вона росте там. Тобто ось такий варіант. Саджанців ще в мене немає, бо не пускає вона цього року вуса. Це в мене трьохрічка. На третій рік я вже неї викопую. Але сила в неї росту дуже-дуже велика. Пам'ятайте, мальвіна така ж сама буде. Сила росту. Так що далі буде.